Наприклад, якщо е, говорити про вісімнадцяте століття, да, то лівобережна Україна, ну от як Малоросія, вона окремо була, а Слобідська Україна була також окремо. От Слобідська губернія вона називалася. То на початок дев'ятнадцятого століття їх е, приєднали, і все це втрьох утворило, ці, ці три відтінки зеленого, да, вони утворили малоросійське генерал-губернаторство. Тобто лівобережна Україна і Слобідська Україна утворили малоросійське генерал-губернаторство. Малоросійське генерал-губернаторство, яке, в свою чергу, поділялося на три губернії. Чернігівська губернія, там, де у нас було Чернігівське воєводство, да? Полтавська губернія і Харківська губернія. Ось вони втрьох. Втрьох. Є. Наступним, хто приєднався до Московії, це в нас була Південна Україна. Говоримо тепер про всі три, скажіть мені, відтінки бузкового. Почнемо отсюда, з, Харків, з Таврійської губернії. Таврійська губернія. Подивилися на її окреслення Таврійської губернії. І скажіть мені, будь ласка, що це за колишні землі якої держави це? Колишні території якої держави? Таврійська губернія.
Е, Це було е, Кримське ханство.
Кримське ханство. Хто мені скаже, в якому році Кримське ханство відійшло до Російської імперії? Тобто, коли вони стали Таврійською губернією? В якому році Кримське ханство відійшло до Російської губернії?
тисяча сімсот
Ну, ну?
вісімдесят другий або вісімдесят третій, щось таке.
вісімдесят третій.
вісімдесят третій.
В тисяча сімсот вісімдесят третьому році Кримське ханство відійшло до Російської імперії. І ось цей шматочок темно-бузковий, він приєднався в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Так, починаємо тепер про Херсонську губернію. Як вона увійшла до складу Російської імперії. Дивимося уважно, тому що вона буде відходити шматочком. Давайте я прям візьму отак от і трішки помалюю, да? Червоненький, буде нормально. Перше отак от. Ой, щось трішки криворукость. Бо ви мені зараз скажете, що не так. Ну, вже пробачайте, я намагаюся. От так, о, навіть щось вийшло. Тут у нас Дніпро, а тут у нас Південний Буг. І ось цей шматочок маленький, він перший відійшов. Давайте ми з вами напишемо. У нас була перша війна між, ну як вона не перша, але у нас дві важливі війни між Росією та Туреччиною, Османською імперією. Ось ця Херсонська губернія – це все території, які були у складі Османської імперії. У складі Османської імперії. Так, тисячу, тисячу, а от, сімсот сімдесят четвертий рік, в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Ось, угу, почти видно. Ось ця маленька частинка відійшла. Нагадую вам, що ось ця Херсонська губернія е, була у складі Османської імперії, і востаннє воно згадується за Бахчисарайським мирним договором, Бахчисарайський мирний договір. Пам'ятаєте, коли домовилися між собою Османська імперія і Російська імперія про те, що ось, ця, ось цей курдуплик буде не заселений, пам'ятаєте, були там такі умови. Всі ці території відійшли до складу Османської імперії. Бо тут був Чигирин, там два чигиринські походи у нас було, що звідти тягнулося. Тобто десь сто років приблизно ці території були у складі Османської імперії. Так, перша війна у нас тисяча сімсот сімдесят четвертий рік за Кучук-Кайнарджийським миром відходить у нас від Дніпра до Південного Бугу, ось ця маленька територія, до Російської імперії. Є далі наступний курдуплик від, е, боже, як я називаю українські території курдупликами, ну не лопніть серце. Де повага? Ладно. Е, від Південного Бугу до Дністра, де у нас Білгород-Дністровський, отак от.
Да? Ось ці території тепер е, за Яським мирним договором відійшли до складу Російської імперії в тисяча сімсот дев'яносто першому році. В тисяча сімсот дев'яносто першому, ніфіга не видно, колір такий гадкий. В тисяча сімсот дев'яносто першому році є. І третя частина, ось тут, е, це в нас південь Бессарабії, називається Буджак. Бессарабія. Ось ця е, Буджак, ось цей, да, від Білгород-Дністровського, від, від Дністра до Дунаю відійшли до Російської імперії в тисяча вісімсот дванадцятому році, знову ж таки, за результатами війни. Ви можете звернути увагу, що всі війни от кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, да, з Османської імперії, Османська імперія програвала. От. І вона, бачите, Російська імперія так от по шматочку в неї забрала територію. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році шматочок, потім тисяча сімсот дев'яносто перший рік шматочок, потім тисяча вісімсот дванадцятий рік шматочок. Розібрали з вами, да, Херсонську губернію, пошматували. Зрозуміли ви, що за Херсонську губернію?
Так.
Так, розібрали. Бачите, ми кожну, кожну частинку розбираємо з вами. Є. Визначили з вами, Таврійська губернія е, відійшла в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, це колишня, е, колишнє Кримське ханство. Херсонська губернія по шматочку, по шматочку розписали, да, з вами. А що ж тоді Катеринославська губернія? Хто мені скаже, що це за територія? Ось ці, ось ці території, отут, отут. Що це? Що тут було? А ну, подумайте.
Запорізька Січ.
Правильно, Запорізька Січ. Катеринославська губернія – це території Запорозької колишньої Січі, яка припинила своє існування в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. І е, розібрали з вами Малоросійську губернію, дивимося, і всі ці території, оці три, три відтінка е, бускового, е, вони називалися всі разом Новоросійське генерал-губернаторство. Так, і в нас залишилося, як ви бачите, Правобережна Україна. Да? Правобережна Україна, я вам нагадую, ось ці три відтінки жовтого, це в нас території, які входили до складу Речі Посполитої. Тобто це буде досить такий специфічний регіон, оскільки це були території, вони входили до складу Речі Посполитої. В результаті другого поділу Польщі до ем, Росії відійшло отак от, отак от, ось ці землі, Київщина, да, і е, пригадую, де захід, де схід, і Східна Волинь, а це другий поділ Польщі, а в результаті третього поділу Польщі до Російської імперії відійшли е, Західна Волинь. І це території були, вони були у складі Речі Посполитої, тобто тут був великий відсоток польського населення, треба не забувати про це. Дуже... Далі. Ми маємо, значить, з вами розуміти, що тут у нас е, польська мова розповсюджена, е, у нас тут розповсюджена католицька, українсько-греко-католицька церква. Ну, е, вам необхідно також запам'ятати, що е, вони разом утворили нову губернію, яка називалася е, Київське генерал, нову, нове генерал-губернаторство, Київське генерал-губернаторство, і складалося з трьох губерній. Волинська – це колишнє Волинське воєводство, Подільська губернія, Подільське воєводство і Київська губернія. Ось так. Якщо, наприклад, ми з вами коли говорили про Річ Посполиту, там у нас діяла формула три плюс три плюс один дорівнює шість, то тут у нас буде своя формула, яка буде виглядати так: три на три, три на три. Три генерал-губернаторства, в кожному по три губернії. Ітого дев'ять губерній. Ось особливість адміністративно-територіального устрою в ці часи, які ви повинні знати.